Друзі, вітаю! Сьогодні відбувся обмін, повернули велику частину молодих українських бійців до 25 років, які воювали і насильно були захвачені росіянами. Вони не здалися, не зламалися і сьогодні їх повернули. Там є ще навіть один секрет, який я вам колись пізніше розповім, але зараз можу розповісти частину деталей. Також Росія каже умову завершення війни, і це стосується НАТО. Лавров в павутині звинувачує британців, ну, добре, хоч не австралійців, хоча і австралійців теж скоро будуть звинувачувати, бо австралійські танки вже не те, що підпливають, вже під'їжджають до України і скоро будуть нищити фашистів і окупантів. Ну і, власне, <clears throat> Росія розкрила свої секретні плани, чому вони рухаються до Дніпропетровщини. Вони цим хочуть скористатися, типу перемовини, не перемовини, але будуть намагатися рухатися в глибину нашої держави. Ну і Орбан розкрив свого чорного путінського рота, зробив заяви не те, щоб неприємні, скоріше тупі. От, каже, що Росія заслабка, щоб напасти на НАТО, от, не можуть типу перемогти й Україну, за це він зараз ще відповість, я вам розкажу. От, але насправді це хитра заява, яка має на меті певні політично-фінансові цілі. Давайте все це проаналізуємо, і вони налаштовані проти нас. Підпишіться на цей YouTube канал, нас 700 тисяч, ми рухаємось далі. Чим більше ми з вами, нас в цій спільноті, тим більші і швидші збори ми з вами робимо. І зараз ми збираємо на бомбер комплекс цілий Перун. Він буде літати, буде возити їжу, він буде возити, скажімо так, в неробочий час боєкомплекти, воду, закидати на передову. Ну, от, це така гуманітарна місія, але вона допоміжна. Головна місія – це знищувати екіпажі, FPV, екіпажі росіян і техніку. Хлопці дуже круті, я вам сьогодні зранку розповідав, що майже на 3 мільярди доларів вони намолотили російської техніки. Прекрасні. Мені здається, що там точно є інвестбанкіри, тому що з цифрами вони точно порядок вміють наводити. Ну і попросили, щоб вони були ще сильніші, ще крутіші. 1 430 000 нам треба з вами зібрати, але майже 200 тисяч ми з вами зібрали за одне відео. От, зараз пишемо друге за сьогодні, тому давайте включимось, швидше закриємо, крутіше і більше російської техніки буде знищено. Тому, будь ласка, 100-200 гривень – це ідеально для сьогоднішнього понеділка.
Почну, напевно, з Орбана. Він мене трохи розізлив сьогодні. От, каже, що Україні не світить вступ до ЄС і НАТО, її не можна брати в НАТО. Тут навіть я заглиблюватися в цю заяву не буду, вона дуже тупа, примітивна і пахне рублями. Там ми вирішимо. Ну, от, тому що хочете натиснути на Угорщину, дзвоніть в Німеччину. І там справжні господарі фінансові Орбана кажуть йому, що його підробітки, його фріланси у Путіна обмежуються і треба голосувати так, як скажуть в Берліні. Але він зробив заяву хитру, каже, що для нападу на НАТО Росія заслабка, тому що не може перемогти навіть Україну. Каже, вони слабкі для цього. Водночас, у відповідь на інше питання він заявив, що Україна програє війну, та що, мовляв, реальні перемовини про її припинення будуть між Росією і США. Ні Європа, ні Україна не зможуть домовлятися з Росією. Україна, тому що програє війну, а Європа, тому що надто залучена у це. Треба, щоб це була домовленість між росіянами і американцями. Знову ж таки, Орбану треба сказати, що якщо він залякує, що ми програємо війну, в що я тотально не вірю, то, знаєте, після програної війни зазвичай приймається політичне рішення швидкої, блискавичної, переможної війни, напасти на когось відверто слабкого, ну, от, і швидко здобути перемогу, щоб, знаєте, після смак був все-таки переможний, то хай Орбан багато не говорить, бо можемо напасти на нього і швидко до обіду завоювати. Тому краще помовкувати про Україну і говорити, що Росія нас перемогти не може. Я не впевнений, що в Європі сьогодні хтось нас перемогти може. Це перше. Друге, я точно знаю, що Україна не програє, а виграє. Я вам сьогодні зранку писав це відео, розказав, що і кількість грошей, і кількість людей в сьогоднішніх технологічних війнах не є визначальним фактором. От, тому Україна не програє. От, але дякуючи таким, як Орбан, Росія теж ще не програла, тому що палки вставляються в колеса, тому що вони заважають, тому що вони біжать заважати Європі. Це зрадники, це троянські коні, це просто паскуди, які за російські рублі на свої офшорні рахунки, а він збирає на офшорні рахунки свого брата, намагаються плюндрувати європейський континент. Але ми не збираємося ні програвати, ні нападати на Угорщину. Ми любимо угорців, ми навпаки їм допоможемо отримати справжню угорську проєвропейську владу і зробимо все можливе, щоб на цих виборах цей крисьониш програв. Ну, от, тому точно ми воювати з угорцями не хочемо. Наша задача зараз перемогти Росію, а потім дуже довго відбудовувати країну, класно перебудовувати, робити її цвітучою, мирною, красивою. От, точно ми не вкладаємо війни. Але чому Орбан зробив цю заяву? Тому що він хоче, щоб Європа розслабилась. Ой, Росія далі не піде, тому гроші не виділяйте.
От, знаєте, це робиться не просто так. Це якраз таки колабораціонізм називається. За таке саджають. І ось тут Європі треба зрозуміти, що він вже відверто, відкрито проти НАТО грає на руку Путіна. От, і на це треба зважити. Давайте пропрацьовувати процедуру виходу із ЄС, із НАТО. Немає таких вічних союзів, де зрадники можуть сидіти роками, підточуючи основу цього великого і насправді величного союзу. Він не цінує своїм місцем в НАТО. Відповідно, що? Відповідно, його треба передати Україні. І коли він каже, що ми не вступимо, а ми зайдемо на твоє місце. Ми просто зайдемо на твоє місце, а ти вийдеш. Зараз для нас важливий цей саміт, він буде блокувати, але, повірте, нічого не зроблять. Вийшов Рябков, замміністра, це зам Лаврова, і він каже, що їхня умова завершення війни, щоб НАТО вийшло зі Східної Європи. От тепер почуємо і побачимо, як Орбан буде реагувати, коли НАТО буде виходити з його країни, а він, крім пістолетів, в своїй країні нічого не виробляє. Країна маленька, неозброєна, незахищена. Ну, якщо не брати бравадні заяви, так, то вони озброєні найсильніше всієї планети. Але ось що хочуть росіяни, щоб вивели з Угорщини, з Польщі, з країн Балтії. Але дуже цікаво, це їхня умова завершення війни. Окей. Він каже, Путін ще з перших днів війни на цьому стояв, буде стояти, щоб НАТО не було в Східній Європі. Дивна логіка і в Путіна, і в Рябкова, ну, от, і в Лаврова, і в решти цих ових. Чому? <laughs> Тому що НАТО навпаки розширилось, коли вони на нас напали. І чим довше вони з нами воюють, тим більший шанс, що Україна завершить цю війну, вступивши в НАТО. І це буде фінальна історія, фінальна крапка в завершенні безпекового військово-політичного купола над Україною. І те, що казав сьогодні Рютте, 400% піде на те, щоб укріпити ППО, більшість з якого буде стояти в Україні. Далі. Reuters пише, що Росія йде на Дніпропетровщину і далі будуть рухатися, це треба розуміти. Ну, от, і британська преса нам тут підказує, тому що не всі наші політики в це вірять. От, але Пєсков каже, да, будемо робити там буферну зону, будемо там обживатися. Ви знаєте, що таке буферна зона? Це окупація території з подальшим просуванням вперед. Так звані путінські санітарні зони – це м'який вираз жорсткої окупації. Тому нічого тут доброго не світить, нам просто треба там посилюватися і їх знищувати.
І вони хочуть там далі рухатися, ну і зрозуміло, що це питання до Заходу, що вони не ведуть перемовини, вони просто цими, і це пише Reuters, цими перемовинами користаються тільки для того, щоб, ну зараз теж така пасивна, глибока забута форма, просто щоб просуватись далі. Причому вихід з НАТО Східної Європи не буде, буде навпаки посилення Україною. Лавров каже, тут теж вже почалися бредні, Лавров каже, що начебто британці допомагали Україні. Ну, от, мені здається, Україні допомагає весь світ, від Австралії до США, Канади, Британії, навіть Бразилія вже стала на нашу сторону. От, але росіян заділа ця павутина, знаєте, заплутались вони в ній. От, а це тільки початок. Будуть ще додаткові історії, ви побачите, як прекрасно павутина огортає Росію, з якої ви ніхто не вибереться. І це буде дуже красиво і гучно. І Україна обіцяє, що це буде дуже-дуже скоро. Ну і ще прекрасні новини. Звільнили частину українських військовополонених, хлопці до 25 років. От уже вони сьогодні прямують по території України. Уже тут є деякі секретні моменти, які поки що не можна розповідати, але вони в майбутньому сподобаються. Це гарні новини. От, але поки що кількість не є такою значною, великою. Зараз деякі речі навіть засекречені, не будемо в це входити. Але знаємо, що ще тисячі і тисячі українських героїв знаходяться в російських катівнях. І, чесно, сьогодні боляче до глибини душі бачити, як вони нівечили наших героїв. Хлопці не здавалися, їм різали животи, їм на тілі ножами вирізали «Слава Росії». Ось це просто потвори, це покидьки, це просто нелюди на цій землі. І от Орбану ось це показати, просто хай знає, в кого він бере гроші. Тому частина героїв повернулась, це не всі, чекаємо і працюємо над тим, щоб повернулись всі. Але більш за все це буде можливо тільки реалізувавши реальну військову перемогу над Росією, тому що вона багатьох ховає, не хоче віддавати і інколи відкупається, щоб показувати Трампу, що, мовляв, дивись, ми типу щось робимо. Але я сьогодні зайшов випадково на один з російських <laughs> сайтів і просто підняв собі настрій. Ну, я вам зачитаю три новини, ви посміхнетесь і, напевно, на цьому завершимо нашу сьогоднішню розмову, як мінімум це відео. Литва почала висаджувати росіян з загранпаспортами без біометрії з потягів, які курсують, я просто перекладаю, які курсують між Москвою і Калінінградом.
Друга новина, яка мені сподобалася. Нальоти українських дронів паралізували грузоперевозки РЖД. Це їхні залізні дороги. І третє, мені здається, це апогей пропаганди над здоровим глуздом. Росіян будуть саджати до в'язниці, в тюрму за здачу екзамена з англійської мови IELTS. Є такий міжнародний екзамен, я теж колись його, коли в університети західні ходив вчитись, то його треба здавати. Ну, от. Тому хочете присісти в тюрму, не знаєте як, ідіть, здайте екзамен по англійської, доведіть, що ви можете бути спеціалістом глобального рівня, і в російській тюрмі народі вам знайдуть гідне тому місце у в'язниці. Ось так от живе сьогодні Росія, і це демонстрація того, що ми так жити не хочемо. Тому ми боремось за світле майбутнє, за нашу державу, в якій ми господарі, ми самі визначаємо то, куди ми йдемо, як ми йдемо, що ми робимо. І це якраз таки тотальна різниця між нашими державами. Друзі, це вся інформація. Скажіть, будь ласка, чи піде НАТО на вихід з Європи, чи навпаки зробить все до навпаки, і що б вони б мали б зробити. Росія не хоче нас НАТО, беріть. І це буде фінал і завершення війни. Цілі не досягнуто. Ціль зупинити, щоб ми не вступили в НАТО. І поки НАТО нас не забирає до себе, значить підігрує Росії. Давайте поговоримо саме про це в коментарях. Друге, я попрошу вас донат. Купуємо бомбер Перун, який буде знищувати екіпажі російських FPV-дронів, їхню техніку, а нашим хлопцям на передову буде доставляти їжу, воду і боєкомплекти. Майже 200 тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до 1 430 000. 100-200 гривень – це буде ідеально. Зробіть донат, підтримайте українську мову, підтримайте український контент в українському сегменті. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.